Ваш партнер дуже агресивно до вас ставиться, і ви завжди кажете: «Мм, це в нього такий характер, або це такий період життя», і він впорається, він буде дуже добрий. Але ні. Агресія – це форма поведінки. Агресія – це його дії, направлені проти вас. Нічого не станеться. Він не стане як дуже добрим, він не стане дуже дієвим до відношення до вас. Що станеться? Він далі буде агресувати, а ви далі будете його виправдовувати. І так, що треба розуміти? По-перше, агресія – це його форма поведінки. Агресія – це його вибір. Так, він може не контролювати емоції, але він може контролювати поведінку. І агресивна поведінка – це його поведінка, це його вибір, як він відноситься до вас.